Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо питання, коли водій зобов'язаний перемкнути своє дальнє світло фар на ближнє. Ну і взагалі, коли це краще зробити, щоб не засліпити водія зустрічного або попутнього транспортного засобу. Ну що, поїхали!
З правил дорожнього руху ми знаємо, що в темний час доби або в умовах недостатньої видимості на всіх механічних транспортних засобах, що рухаються, повинні бути увімкнені фари ближнього або дальнього світла. Коли вмикати ближнє світло фар, а коли дальнє, вирішуєте ви самі. Але, друзі, є одне дуже важливе правило, яке ми зараз з вами розглянемо.
Правило полягає в тому, що водій зобов'язаний перемкнути своє дальнє світло фар на ближнє не менш як за двісті п'ятдесят метрів до попутнього або зустрічного транспортного засобу. Це робиться для того, щоб не засліпити даних водіїв світлом фар. Звісно, в житті ці двісті п'ятдесят метрів вам важко визначити. Тому я вам раджу діяти за наступним алгоритмом.
Ви рухаєтесь в темний час доби по дорозі з увімкненим дальнім світлом фар. Немає ні зустрічних, ні попутніх транспортних засобів. Як тільки ви побачили зустрічний або попутній транспортний засіб, відразу потрібно перемикати своє дальнє світло фар на ближнє. І ви гарантовано вже нікого не засліпите. А інші водії будуть лише вам вдячні. Після проїзду автомобіля можна знову перемкнути на дальнє світло фар.
Дотримуйтесь такого алгоритму дій, щоб точно не засліплювати інших водіїв. Ну а на сьогодні в мене все. З вами був В'ячеслав. На все добре.